Чому ми назвали канал «Українська толока»? Зараз поясню. Колись я був малий, вирос в селі, там козацькому. Мої всі діди були махновці і вчили мене жити вільно, по совісті. І пригадую, як розвалили старий курінь, так називалась хата у нас. І дід склав каркас з таких дубових колод могутніх. Дід, батько і дядя мій склали могутній каркас з дубових колод. А тоді зібралося все село, все, буквально все село. Було соромно, якби хто не прийшов. Це в них такі були правила. І всім селом помазали саманом. Коротше, за один день була зроблена хата, поштукатурена, <laughs> помазана ззовні, всередині, підлога, все було зроблено за день. Дід каже, бачиш, синку, як гуртом добре працюється. І так каже, оце і зветься толока, коли всі разом. Так от я вам скажу, хлопці, що тільки толокою, тільки всі разом ми зможемо хоч якось змінити своє собаче життя і відновити конституційний лад в нашій країні. Припинити оцей проклятий олігарха-паханат, який добиває вже всіх нас, і зажити по-людськи, коли будемо всі разом думати за одне, за процвітання кожного і за процвітання нашої України для всіх, а не для купки тих мерзенних бандитів, які нас дрючать вже 30 з гаком років. Ви думаєте, не вийде в нас? Вийде, все вийде. Це треба тільки захотіти. Я вже думаю, що вже хочуть всі. Всі вже наїлися того олігарха гівна. Ось дивіться, що зараз. Зараз іде якась вакханалія знову, то кричать один в президенти, то другий, то третій. Всі такі. Але я можу сказати тільки одне. Люба кандидатура, яку зараз виспівують по телебаченню українському, то є недостойна кандидатура бути українським президентом або, я б сказав, гетьманом. І та кандидатура ніколи не виведе нашу країну з того гівна, в яке вони завели її.
Тому, люди, думайте. Якщо не вчитися думати, то, ну, ви бачите, як було. Кравчук почав розвал, Кучма розікрав все, що можна, Ющенко обманув, Янукович взагалі хотів нас підвести під російську нагайку знову. Порошенко обікрав, війну не зміг припинити. Ну, останні, вже найгірші, ще й землю нахер нашу продали. Тепер воюємо, воюємо, а землю за спиною продають. Як так може бути, люди? Так от, українська толока – то є боротьба українського народу за виживання в цьому страшному світі воєн, брехні і корупції, які нам влаштували сьогодні ці покидьки. І я впевнений, що якщо ми всі будемо разом, ми здатні подолати цю мафію і відродити свою Шевченкову країну, свій благословенний рай і створити з цього краю, який має все для найкращого у світі проживання людини, створити земний рай. Так і буде, брати. Слава Україні!